Бойові пташки – очі наших розвідників. Як тільки військові не називають безпілотники. Літальні апарати допомагають наводити артилерію, вираховувати місця розташування ворожих штабів та знищувати ворожі позиції. Сьогодні 70 таких дронів відправили зі Львова на передову.
Серед уже звичних для військових мавіків бачимо й цих яскравих дронів камікадзе. Ці пташки полетять лише в один кінець і з собою на той світ заберуть російських окупантів. Безпілотники понесуть до ворожих окопів вибуховий снаряд, а антидронова рушниця, яку сьогодні теж передали військовим, натомість захистить від ворожих БПЛА.
Сьогодні ці маленькі пташки роблять дуже велику роботу. Я ще раз повторюся, ніхто ніколи не думав, що дрон, який може знімати весілля, день народження чи різні заходи, сьогодні може нищити БМП.
Безпілотники відправили до захисників та захисниць зі львівських бригад, зокрема до 80-ї, 24-ї, 103-ї та 125-ї бригад.
Чим більше дронів буде передано, тим більш технологічною з нашої сторони стає війна, тим менше життів ми віддамо в ім'я нашої перемоги.
Благодійна ініціатива «Пташки перемоги» об'єднує соціально відповідальний бізнес та меценатів, які підтримують українську армію.
Ми займаємося продажем будівельних інструментів, і вони всі були потрібні і в облаштуванні блокпостів, і в їжаків, і передача якихось бензопил і так далі на передову.
Сьогодні ж на передову відправили дрони. У межах проєкту з початку року військовим передали вже 237 безпілотників. До кінця 2023-го планують відправити 1000 пташок.